Так, всем здорово, ребята. Як казав один известный стрімер-телеблогер, всем привет, мої чики-принчики. Це український малий, короче, недавно став популярним. Такий, ну, що у нього там, вроде би, шістнадцять чи п'ятнадцять тисяч підписчиків. Ми сьогодні їдемо в город. Я взяв шлем Ярику. Це, кстати, я сам делав. Тому що я впав, він в мене впав на козирьок і поламався. А я три D ручку взяв і, за- і починив. Потому що я чинила. Да. Ще й жорсткий чинила. А ну, стан с этим. Ну ты понял. О, здорово, Санечек. Ага. Фу, холодно сегодня. Это не очень хорошо. Пальчики будут мерзнуть. Он доїде Яричок. Ого. Ну ти жорсткий. Ти де? Привет, друже. Ти, ти що, без перчаток?
Що?
Ти без перчаток?
Що? Що ти так дивишся?
Нічого. Я включив забути. Я, я включив забути. Я забув включити камеру, коли ми їх мили, ну от, ми тут вже сушимося.
Що ти забув?
Поро... Я забув включити камеру, коли ми мили.
А.
От, ось такий от у нас тут этот результатик. Красивенький. Я не бачу, який у мене режим включений зйомки. Ну і фіг з ним. Вот так вот, да. Красивенький такий мальчик мой. Угу. Ярик сушить своє. А, ти сказав, що тут времени я моя. І Захар'я.
Що?
І Захар'я на своєму це от. Фу, багатий.
О,
<laughs>
А я їбав, я на сухі.
ти багато часу?
Да, щось багато.
О, то...
Я після нього.
Добре.
Я. От Ярика така смачна срака, просто дивіться.
А мене...
Та ти чистенький. От нього дивіться, ну то, то це я понімаю, оце от.
Я чистенький.
Ну, це от настояща спина мужчини.
Ти все нове взяв?
А?
На, тобі ще надо?
Красава.
Да, давай.
А ну чекай, а ну рот.
На.
<laughs> Да, дай, дай я твій.
Давайте він почерпав.
Дай тобі. Та дай. Та блядь, так от трохи вниз нагни.
А, да блядь.
Та вниз, вниз. <laughs> Я тобі.
Фу, там хуйовий воздух. Я не його пізда була.
Завідуй мужику.
Диви, яка смачна беха. Я не знаю, це вроді би є тридцять четверта чи є тридцять дев'ята, але вона красива. О! Але смаколи.
А, а запах цей.
Я її бачив, я ж кажу, типу, я її в Тіктокі буквально вчора бачив на продажі, типу, за дві тисячі шістсот п'ятдесят. О, тормоз прогрівся.
Влад, ти чуть не свалився сам, блядь. Ми прямо чи наліво?
Направо.
Що в мене грязна жопа там? Все, пока, я далі.
Тут дорога. Офігенна, то чого ні, да?
Руки мерзнуть.
Не витягнув. Ой, тут мокро. Давай, Токіо Дріфт. <laughs> Реально жорстко нафіг. Я пальцем фіганувся поломаним. Я, кстати, ходжу з вивернутим пальцем. Що, вниз по алеї і в парк? Ой, голуби, не пугаємо голубів. Долбою. Опа, щось дуже сильна передача. Фу. Що, шашки на станції чи просто шашки? Побачу. Опа. Вже чуть не впав. Ого.
О! О! Подожди. О. Ой, блядь, тормоза. Це було потужно. Ярик! Блядь. Але я там вкатив файненько. Ярик пробив колесо. Да, Ярик пробив колесо, і ми тепер їдемо на шиномонтажку. Ми вже весь базар на чотири проїхали. То, що тут багато велосипедних оцих от магазинчиків, но ніхто не латає колеса. І мене це бесит. Бортируем колесо.
У вас яке?
двадцять сім.
двадцять сім тонесеньке?
Э, ну, такое.
Під, під цей в мене нема таких камер. У мене камери золотникові, звичайні.
Так а що, не можна всунути ту?
Туди треба роз, це, роздвигати обода.
Сюди?
Звичайно, камеру туди всунути це, але треба роз... Ну, отверткою трохи розшевелити обода.
А там далі ніде не можна купити ту камеру?
Але я насос.
У нас є. І перехідник є. І насос є. Вам треба накачати?
Давай, може, накачай і поїдемо до нас.
Пожалуйста.
І поміняй велик просто.
Якщо у вас камери такої немає, то да.
Є. Є, нема камери. Камери всі в мене звичайні, золотникові. З довгим соском.
Просто що вона типа сюди не влізе, да?
Ні, не влізе.
В обод не влізе, треба розсверлювати обод.
Ні, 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 не треба.
Не треба. Лучше розсверлити і не мордуватися з тими переходниками, з тим всім. Давай, давай сюди.
Зараз.
Наш ти відключиш?
Закручую. Ой, откручую, да. На.
Та наш ти відключиш? Пішли, накачаєш. Бачиш, що таке? Він там шістерка, а тут восьмерка.
Ага.
І в мене такі всі камери, оказуються. Я. Так.
Так, ти що накачати цю
Прокрути задній, третє чи ні?
руль в говно.
Уже й сідуха.
Є серветки.
Не, та рукою. Ну ладно, не третя, я все правильно зробив. Ладно, давай тоді.
Поехали. Да приїдеш.
Шлем тобі довіряю. Давайте будемо пробувати прольоточку пригнути. Я не знаю, чи ти по розгону хватить просто. Ох, бляха. Ні, в мене скорості мало було. Да ні. Там тяжко.
Я почти долетів.
Ну бо з поворота випригуєш. На повороті скидаєш скорость і тоді випригуєш. Надо правильно вибирати траєкторію. А я доїбу, як це делать. Акуратно. Я знайшов таку двохпрольоточку, але пригати її не буду, тому що я чмо. Я її чисто вкачу. Пригати не буду. Даже не надійтеся. Ох! Я чуть в забор не вкліпався. Що це було?
Скатую. Ой.
Давай я шолі з'їду і тебе посніму.
Давай. Блять. Чекай. Сюда.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every
Тормозишся. От тормозиться тяжко. Ох! Опа, опа, бляха. Ух. Тяжело. Йо! Йо-моє! Якщо не давити по тормозам так, як давив я, то це легко. В тебе, в принципі, подвес, ти, в принципі, можеш попробувати. Єма! Хорош! Ти не долетів, але це було жорстко.
Я, ну типу, я можу зараз другий раз попробувати, але
Але видірни сильніше, ти тільки переднім видірнув.
я передній видержу. У мене заднім я трохи черкнув.
І треба ще хоп робити. Тут на таких, типу, просто можна просто, типу, хоп.
Сука, я... Мене чи оця маска вже затвердила, бля, я не розумію.
Що? Чого? Так ти ні, тебе, тебе такий звук був, ти заднім не долетів.
Та ні, ще цим було такий бум.
Ні, це за заднє було, бо ти не долетів.
Та ні, ну в принципі. А бля, я, я не поняв спочатку, чи тут пригати, чи там.
Фігач!
Oh my.
Ху...
В Ютубі говориш?
Нас поломочка. От'їбнуло.
Ні, не роби. Хай воно засохне. Там. Блядь, ну це пиздец.
Ти обода погнув.
Да ну нахуй.
Ну вона засохне, типу, похуй, можна і кататися це вообще. І ще й тут, во, дивися.
А ну пиздец.
Тут пробив і тут обода погнув. Ну, типа, якщо вона біля обода, то це по-любому обод погнутись. Воно так.
Та ну нахуй не вірю. Блядь, в мене було б дохуя на цьому. Якраз і це.
Так ні, бачите, тако чуть-чуть він погнувся, і воно через це витікає.
Та бля, поїбать.
Ну, то типу, ну, типу, бля, воно засохне і все нормально буде.
Блядь, ідем накачувати, сука.
Так що накачувати, на тебе не зду.
Ну здулась, блядь, ще я говорю.
Йо-моє!
Сука.
А, я- а де ми його маємо накачати?
Да ёб твою мать.
Е, цього я знаю, я не знаю, чи він працює, але там біля цього, біля... Біля Майдана там є сітібайк для великів в этот ремонт. Сейчас я чекну, чи він сьогодні працює.
Блядь, ну ёб твою мать. Що за пиздец?
Зато прольоточку пригнув. Ну бо ти її пригнув, а не вкатив.
Бля, воно зноситься, пиздец.
Ядрить твою налево.
Ну, коротше, на задньому буду бігати.
Не, ну це печально, реально. Це, це плакати хочеться.
Та ні, похуй. Ні, ну типа. Чекай. Бля, а я якраз провірив.
Ем, щас, десь тут.
Б...
Вот City Bike. Зачинено.
Сука.
Я знаю, тут ще один, типа, але мені здається, він теж буде зачинений.
Блядь, я тільки біля Київського майдану їздила.
Ну так біля Київського Майдану це оцей от City Bike, він закритий.
Що? Блядь, але далеко.
Ні, звідси це недалеко.
О, бля, я знаю, куди можу поїхати.
Куда?
Там відкрито.
Куда?
Бля, це де там там надо.
Ну то що, то поїхали до там-тама.
Поїхали до там.
Дорого.
Півтори тисячі гривень. Ні, я тобі кажу, що такого типу покришка Макс у нас коштує півтори тисячі гривень.
Він пригав. Прольотку.
Без камерка, без корпусу.
А коли мене задня без камерка?
М?
А коли мене задня без камерка?
Така, як і передня.
Що робити?
Та нічого, їздять.
Плювати і ловити.
Ти маєш на увазі, щоб
Ой, йоп.
Ну ти молодець.
одної фірми були?
Ні, ну типу тут камера, а там без.
Питання в чому? І що?
Нормально?
Нормально.
А вона не спортиться?
Ні, понятно, що лучше зробити без камерки, але тут все залежить, типу, від часу, від бюджету. Є можливість робити, чекати, то е, купляєш собі покришку, да і
Що ти робиш?
Ще питання таке, а наскільки акції у вас ще?
заходить. Яка саме?
По знижках хоча б на цю Mountain?
Та, дивіться, вони це останні розміри.
Ти що, викинув?
Ні, во.
А що ти хочеш зробити?
Я хочу викинути його.
Дай мені, так сказав би, що хочеш викинути. Олух.
Вона просто впала.
Ну що? Правило п'яти секунд. Знаєш, чого все це? Бо в тебе немає техніки.
Що, блін, ну, сказано.
Надо тренувати техніку.
Ну, це страшно.
М?
Ну, страшно.
М-м.
М?
Мгм.
Да, тут бірку помилилася. Бачите, на бірці. Дивіться, тут бачите, тут пише на бірці ікс ель. Тут два, бачите. А, бо я таку ікс ель.
Єбать, я, я не можу.
Без Б. Долбояб. Так, жорстко запрыгаем. Опа, опа. Опа.